Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону. Код даної позиції нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка. Присутні всі розміри. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати оператору. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати хороші мішечки футболок чоловічих. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка всіх розмірів іде. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів дев'яносто сім з половиною долара. В даній позиції присутні всі розміри, футболочки йдуть з малюнками, однотонні, принтом та надписами. Можуть траплятися майки.
Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Код даної позиції нуль сімнадцять, це футболка чоловіча, Америка всіх розмірів, іде ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, ми чекаємо від вас повідомлень. Повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять. Футболка чоловіча, Америка. Дана позиція йде всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари. Вартість мішка вагою двадцять п'ять.